На Кіровоградщині завершується опалювальний сезон. До першого квітня комунальники припинять подачу тепла, проте лікарні, пологові будинки, дитячі заклади у випадку необхідності опалюватимуть і далі. За спожите тепло цього сезону підприємства розрахувалися не повністю, віддали сімдесят відсотків від необхідного. Одним із найбільших боржників в області лишаються освітяни. Вони за тепло винні п'ять з половиною мільйонів гривень. Два із них боргує педагогічний університет імені Винниченка. За словами спеціалістів, нині вигідніше відмовлятися від природного газу і переходити на альтернативні та традиційні види палива.
Якщо порівнювати е, інтерресурси, на перше січня мали е, вартість гігакалорії е, тисячу вісімдесят шість гривень е, за одну гігакалорію, а Кіровоградтепло мав на п'ятсот сорок одну гривну більше. двадцять дев'ять — тридцять два відсотки вартість е, м, теплової енергії, яка виробляється на альтернативних видах палива, е, дешевша, ніж е, по природному газу.
Маємо почати працювати із бізнесом, і з комунальними закладами. З одної сторони, бізнес, той, який зацікавлений вкладати кошти в альтернативну енергетику, з іншої сторони, комунальні заклади, які повинні подбати, яким чином вони будуть в сезоні п'ятнадцятого-шістнадцятого року знаходити ресурси для того, щоб мати тепло в своїх закладах.